Хочу представити вам вибір бізнесу України EVIPOWER. Тепловий насос, який зарекомендував себе на ринку промислових теплових насосів з дві тисячі вісімнадцятого року. Вже як п'ять років насоси EVIPOWER забезпечують стабільне і надійне опалення та охолодження об'єктів різного типу від ста шістдесяти до дев'ятисот квадратних метрів з діапазоном теплової потужності від шістнадцяти до вісімдесяти чотирьох кіловат. Ці насоси здатні працювати при екстремально низьких температурах до мінус тридцяти градусів завдяки запатентованому теплообміннику, який тестується на заводі протягом двадцяти годин за температури мінус тридцять градусів. EVIPOWER здатні нагрівати воду до шістдесяти градусів для різних типів внутрішніх блоків системи опалення та гарячого водопостачання. З іншого боку, надійність та стабільну роботу забезпечує E V I-технологія, яка застосована у компресорах теплового насосу EVIPOWER. Важливою відмінністю саме насосів EVIPOWER є наявність чотири джі ді ті ю модуля. Цей пристрій, котрий оснащений сім-картою та потужною виносною антеною мобільного зв'язку, завдяки чому має постійне підключення до хмарної платформи. Таким чином, в режимі реального часу є можливість моніторингу та керування обладнанням. Керувати та налаштовувати функцію теплового насосу можна віддалено за допомогою додатку у смартфоні. Завдяки вбудованій функції агрегати мають можливість інтеграції в систему B M S через протокол Modbus. Таким чином, керувати агрегатами серії EVIPOWER можна з стандартного дротового пульта, додатку у смартфоні, кімнатного термостату та системи B M S. EVIPOWER від Cooper and Hunter – це тепловий насос моноблок типу повітря-вода, тому монтаж теплового насоса професійним інсталятором доволі швидкий і простий.